Для кожного з нас дім — це місце, куди ведуть всі наші дороги, де б ми не були.
Дім — це місце душевного спокою, рідних людей поруч.
Поети всіх часів оспівували любов до рідної домівки.
Поезія — це спосіб почути одне одного, це можливість зафіксувати досвід і знайти відгук на свій власний.
Є поезія, яка не підвладна часу, поезія, яка залишається актуальною і передається з покоління в покоління, бо здатна проникати в глибини людської душі.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну, у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Усе моє, все зветься Україна, буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці поля, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дороги, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Розвивайся ти, високий дубе, весна красна буде. Гей, уставаймо, єднаймось, українські люди, єднаймось, братаймось, товариство чесне, хай братерством, щирими трудами Україна воскресне.
Напевно, немає українського поета, який би не писав про любов до батьківщини і рідної землі.
Проте для усіх нас дім – це Україна, особливо у складні часи війни, коли багато хто залишив не лише рідну домівку, а й виїхав за кордон.
Олександра Гарача, переселенка. Я хочу додому, я хочу додому, там лагідне сонце, там друзі найкращі і квіти в віконцях. Я хочу додому, до себе й до тебе, найкраще й найвище, блакитне там небо. І миру радіти, я хочу додому.
Я хочу додому, до церкви, до річки, де плесо дзеркальне, як шовковиста стрічка. Я хочу додому, де квіти й фонтани, де діти сміються на кіноекрані.
Голос музики. Поезія і музика – це сестри, які говорять мовою душі і здатні передавати глибокі почуття. Інколи вірші можна не читати, а слухати, і тоді вони оживають, як пісні.
Багато українських віршів стали піснями, адже вони мають мелодійність, глибокий зміст і легко лягають на музику.